І усім усім привіт, на связі Аврі, і сьогодні будемо... І це третя частина, як ми будемо проходити цей тавер. М, А чому мене... Єма, а ну... О. А ну щось залагало, шістсот два показує. Странно якось. Ну що ж, ми будемо проходити третя частина. На жаль, друга частина не дуже була класна, тому що світла не було. Але ви набрали два лайки. Ой-ой-ой. Спіральки я їх не дуже люблю. Ні, ну як я завжди, я, як завжди, м, постійно помираю. Я б це не була я, якщо б не помирала. Поки що ми проходимо. Подстава. Я чуть не гепнулась. Слава Богу, ем, утрималась. Не, ну... Я наступила на цій померла. Треба ж могла не нажимати ресет. Ну, то там, тут, якщо впаду вниз, то тоді можна просто а, померти або лазерну штукенцію. Так цікаво, я зможу пройти це без... Ні. Просто не допригаю. Ви бачили? Я не таку маленьку закрию. А тут стінка, тому я не могла б далі. Ну, логічно. Тут воно пропадає. Угу. Ладно, все зрозуміло. Пігнали далі. Так. Це. Наша задача сьогодні пройти до тисячі. Ні, ну... Може задовбалась помирати. Ні, так ну, можна якось полегше було зробити, хоча тут і так легко. Ну, це просто я, мабуть, не вмію. Ще один раз я так просто тупо помру. Ні, ну я не знаю, що я зроблю просто. О, зараз буде шістсот шістдесят шість. Дивіться, шістсот шістдесят шість. Самый опасный хакер в мире. Где моя? А я сам самый э, профессиональный паркурщик в мире.
Та йо-моє, у мене камера не туди. Це одразу скажу, я не профіш. Е. Я не поняв, як це зроблено. Тихо. Угу, там не було іншого варіанту. Накінець шістсот сімдесят. Угу. Ой, я ненавиджу це. З комп'ютера це дуже легко, але з планшету це дуже, дуже складно. Я гадаю, що на планшеті та на е, телевізорі складніше всього грати на PlayStation. Це точно найскладніше, мені здається. Сюди. Я вже гадала, що зараз твою ще впаду. Не, ну. Як тут можна померти? Ну, ну, це нечесно. Просто. Вибачаюсь за лишні звуки, якщо їх чутно. Єма, як довго. О, хтось гепнувся. Бачили? Дівчинка летіла просто. Чисто люди проводки дівчинку. Мабуть, вона все пройшла для відео скоче просто. Подивитись на цю красу. Ну, я тут одразу ж помру, якщо доторкнуся. дев'яносто дев'ять сімсот є, ну дай на кінець тут такого. Просто перепригнути. А, це типу всі, які ось так от прыжком, типу як профі. А тут просто, просто. А, чу. Як тут? Чекайте. Тут якось. Алло? Тут уже с определенного ракурса. Yes. Вийшло. Почти одразу я скажу. Так, поки що все легко. Я меч не впала. Ну, поки що, в принципі. Ми нормально так то пройшли. Мені вже лень це проходити, навіщо почала, почала знімати. Ось що происходит, коли мені лінь це робити.
Не, ну блин, паркур мастер. Я скажу так. А це що таке? Накинувся на сімсот сорок. І мене опять впав. Я дивлюсь вниз, чи де хтось? Ніхто. Всі вище мене. Чому ось тут збоку не зробила, наприклад, ну, ось тут ось. Ось, бачите, ось це, це ось тут, от де магазини. Чому тут не зробила таку типу штуку, де можна бачити, де хто пригає? М? Було б класно, ми бачили, де хто. Поки що легко, я хотіла сказати. Сама собі в мислях накаркала під носом. сімсот п'ятдесят є. Чи ти якось стало довше проходить? Ну, блин. Я профі просто. Я вам скажу чесно, я просто профі. Себе назву. Тут. Типу, це треба перепригувати чи не знаю. Те ж саме. Можна полізти, це мені більше так подобається. Ну, тут хоча б я, в принципі, не померла. Вау, я реально померла. Це що таке чорне? Угу. Чорне — це убивця. Ми жертва його. А я чого не торкаюсь? Тобто, по-вашому, доторкнулася і зря пройшла. Розумію. Опа. Ні-ні-ні. Ух, встигла. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Як це пройти, по-вашому? Ага. Ні, це просто fail года. Fail. У, це я якраз ненавиджу. Ось це я ніколи не могла пройти сама. Я, може, зараз впаду десь. Так я впала, я це ніколи не робила. Чекайте, там ще немає цієї тої самої стінки. Єма, тут стіна пропала, тепер тут складно вообще. Просто тут обычно стіна є, як ви знаєте. Можна дізнатися. Так, ладно, проходимо далі. Ні, не проходимо далі. Тут це тут пройти, я нічого не бачу, просто я собі екран повністю закриваю. Ні, ну, нормально.
Я не знав, я не винуват. Хопа, як профі чисто. Але це тільки ось я профі може бути. Опа. Віка живи приключись. Я думала, исчез... а, э, исчезает. На кінець сімсот дев'яносто. Тут легко. Теж. Тут ще легко дня. Подумала, що я про на секундочку. Коли впала. Вже не подумала, як я це пройшла. Тобто я це пройшла. Ну, якось. Ну, хоч і померла, але я це пройшла. А на такі прості фігні я не прийшла. О, ми вже вісімсот дійшла, я навіть не побачила це. О, ну що ж, клас, у нас про вісімсот є. Ну, розумієте, що я просто так падаю. А, я думаю, це просто так збиратись. О, як ми цікаво відносимо. Єма! Йо, що у мене з ХП? Походу, із-за рецепта мені два рази знесло ХП. Ви бачите це? От зараз в мене трошки, ну, три появилось. У мене мало УЗ. О, ми дійшли до білого. Ніфіга воно прозоре. Я чого трошечки задивилась кудись. Ну тут, в принципі, легко. Тут усе видно. А якщо зір є, то тоді можна зробити. О, тут є стінка, на чорному не було. Бачите, ось. Це я просто не допригнула. Ось тут, бачите, я не можу пройти. От наперед. І так, я граю з планшету, тому мені неудобно. Інших варіантів нема, крім телефону. О. Я маю що пропустила. Тут є? Так воно просто все прозоре. Блін, не хотіла тут. Бо тут стінки вроді, а ні є. Тут, бачите, все прозоре. Можна сказати, якщо, якщо не приглядатись, чи дивитися просто стінку, це можна не замітити. Не бачите, що в мене з ХП твориться?
Ні, ну. Що це таке? Я може зараз пройду ще раз ресепнусь. Щоб ХП було. Все. ХП тепер повне, тому що його не показую. Ой, йоу. Буду стало. Добре, що тут чекпоінти є. Якраз таки це дуже гарно, добре. Я нічого не нажимаю, просто палець по привичці йшов два рази. Це вже я був. Я просто не дістаю. Фух, вийшло, слава Богу. Ну що ж, дорогі друзі, а на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока. Пока.